День добрий, ми продовжуємо грати в Dream Brught, це друга частина. Ми закінчили на тому, що знайшли іграшку кита і потрапили сюди. Тепер нам треба проходити інший паркур. Я хочу повернути <laughs> мишкою камеру, а вона ж тут автоматично повертається. Якось так непривично. О, да, ось ми на цьому моменті закінчили, коли цей кит сюди летів, плив, да, ніби? Ну, блін, мені подобається. Я придумав. Так, сюди. Ух. <gasps> Так, потихеньку. Паркур. У! Йой. Ух, йох. <laughs> Ні-ні-ні-ні. І так. Добре. Я забуваю про ці спавн-поінти, чекпоінти. Я думаю кожен раз, що я зараз помру і буду десь. Стоп. Бо як незручно, коли ця камера не крутиться. Я не розумію, куди потрібно бігти. О, тільки не кажіть, що це зараз. А ми тут були! А ми тут були. Я надіюсь, я йду туди, куди потрібно. <laughs> Щось мені підказує, що не дуже. Бо якщо ми зараз повернемось туди. О! Ага, ні, все Я не поняв. А чо ти не плигнула? Я ж. Добре, давайте ось так. Мені так більше подобається, ніж подвійним. Ну, підстрибувати. Так. Ага. Опа. Ага. Ви. Опа. О, йо-йо, йо! Йой! <laughs> Так. Ну, я не буду ризикувати, я простіше пройду ось так. Хоча я думав вже гаплик. О, а ось і кит. Да, давай. Ура. Все, ми знайшли кита, ми довольні. Знов котик ультує, ми просинаємося, якісь злі, незадоволені. Хтось відкриває двері. І все. І зараз ми будемо йти по нього туди, в іншу кімнату. Взагалі десь. Не хвилюйся, Люсі. Монстри. Щось там.
Опа! А тут, якщо ви пам'ятаєте, була якась фігня стояла. Run, біжи зараз. Давайте. Де стіл? Щось там. О, ні. О, ні, о, ні, о, ні. <laughs> Я почув щось там. Спробу. Так. Ага, no problem. Зараз почекаємо, поки він буде йти, піде отак на круг, і ми туди пробіжимо бистро. А він, якщо ми будемо йти ззаді нього, позаду нього, він нас побачить. Ми стелс. <laughs> Ну, мене все влаштовує. Ой, це ця бабайка. А оце ця штука стояла там в дверях. Що тут щось є? А як я маю? Давайте ми зараз будемо. У нас є фонарик. А чого? Ну так ти ж. А чого? А де твій фонарик? А, на F фонарик. <coughs> Якщо ми робимо так, типу вони нас не чіпають. Чи це навпаки приверне більше їхньої уваги? Біжи, чому? Я спокійно пройду. Давайте. А, хорошо. Це теж пилосмокт. Давай, давай, давай. Ура. Ну. Красавчик. Стережися, щось там. Ну, коротше, я знаю, що нам треба стерегтися. Ой, а що це за чорні? Ага. Ага, да. Да, знак питання. Це нам щось дасть? Так, я shift нажав. А як? <coughs> А що, я якийсь... Я не розумію, що нам потрібно. Так відчепися ти. Я дуже радий, що ти нас побачив. Кактуси. Я сюди не можу.
Ха-ха. Який я розумний. Тут ж нікого нема, правда? Ми просто пройдемо. Да, о, файно. Тільки що це за хмари? Просто... Біте ж бите, да? Просто ну, коротше, байдуже. Ми вже все зробили, нам залишилось просто прийти до кімнати. І до ліжка, так? Все. О, ні, історія, що? Ми сидимо з китом з ракетою довольні. Настає ранок. Ми задоволені граємось. Хтось щось постукав. <coughs> Чи ми щось почули? Ой. І ми такі здивовані. Ага, приїхали наші хтось, хто нас киданув. Ми біжимо довольні, зустрічаємо їх. Щось їм розказуємо. Вони якісь дивні. Ага. Ми розказуємо їм нашу неймовірну пригоду. І все. На цьому гра закінчилась. Дякую за перегляд. <laughs> Да. Всім гарного дня.